Якщо буде Путін, то хай приїжджає Путін на формулу миру. Там була його заява в інтерв'ю бі бі сі. Пам'ятаєте, він це формулював, от як можуть відбутися ці переговори за участі Росії.
Ви ж е, так, розумієте, тут от е, ця проблема дипломатії, що коли ви робите один крок, він має певні наслідки. Так, і от якщо ми прийняли рішення ер ен бе о про те, що ми не можемо проводити переговори з Путіним, і врешті-решт нам доводиться проводити переговори з Путіним, то незрозуміло, що робити з цим рішенням ер ен бе о, розумієте? І от е, в цьому, в принципі ж, і така проблема виникає, тому що росіяни, звичайно, скористаються тим і скажуть, що от Україна здає свої позиції, так, Україна е, знаходиться в такому стані, коли вона зацікавлена в переговорах і так далі. Все це буде пропагандистський наратив, але цей пропагандистський наратив, я е, маю певні побоювання, що спрацює і на певну частину населення України, так, і знову почнуться там звинувачення Зеленського з одного боку, з іншого боку будуть говорити, що все пропало, так, і, і треба швидші переговори. І отут от єдність нашого суспільства, її буде дуже легко похитнути, розумієте, в ту чи іншу сторону.
Угу.
Але, але е, найбільша проблема. Ну ми вже маємо це рішення ер ен бе о, так? Но вже нічого з цим не зробиш. І якщо ми зараз відчуваємо, що можна розробити певний план дій, залучити Путіна до переговорів, в чому в мене великі сумніви, що Путін зараз зацікавлений в переговорах, так ми ж теж це розуміємо. Але якщо от е, так складаються обставини зараз, що наші партнери і в української влади є відчуття, що нам треба змінити для зовнішнього світу нашу позицію і пом'якшити її, і показати, що ми відкриті до переговорів, що ми хочемо завершення війни. Так, ну, з тих чи інших причин це потрібно зробити, так, чи там Трамп прийде до влади, чи е, ще хтось від нас буде вимагати, що ви хоча б спробуйте провести ці переговори, так? І ми вважаємо, що так, треба змінити нашу доволі таку жорстку позицію щодо переговорів з Путіним, це треба робити. Е, далі вже колись будемо оцінювати, чи правильно було приймати те рішення ер ен бе о, чи неправильно, які наслідки воно має.
Пане Романе, але ж не все під не все ж підв'язано виключно на нас. Є ж і міжнародні ордени, які е, видали на Путіна.
Е, ну, міжнародні ордери Міжнародного кримінального суду – це інша справа, так, це не ордери України. Е, це питання міжнародного співробітництва, це е, і взагалі оці от побудови так, системи міжнародного правопорядку. Складне питання, що з ними робити, але ну, поки Путін не опиняється в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд не може працювати. Чи може Україна підписувати якийсь договір з е, лідером держави-агресора, так, держави, яка вчиняє міжнародні злочини і, і так далі, ну, це вже інше питання. Але ж, е, знаєте, ми з вами багато говорили про агресію, так, що не можна притягати до відповідальності діючого лідера держави. І ми завжди це критикували і говорили, що тому потрібно створювати міжнародний трибунал. А насправді ж то практика, бачите, показує, що ця норма, вона розумна, тому що і справді нам е, інколи доводиться говорити, вести переговори і підписувати якісь договори з людиною, яка вчинила ці